В останній день яскравого жовтня свій тридцятип'ятирічний ювілей відсвяткував ясла садок «Kazka». У приміщенні садочку панувала дружня і радісна атмосфера, неначе одна велика родина зібралася разом. Сама святкова програма була чудовою. Виступи вихованців і випускників «Казки» були яскравими і запальними, а жартівливі сценки працівників садочку взагалі нікого не залишили байдужими. Сміялися всі.
На тридцятип'ятиріччя дошкільного закладу зібралася наша велика родина, яка на протязі тридцяти п'яти років стверджувала ідею служіння дітям. Адже діти – це наша гордість, діти – це найвища цінність суспільства, діти – це духовне багатство України. На святі зібрались ветерани педагогічної праці, гості, наші шефи, Пологівський О С, наші хрещені батько і мати, депутати міської ради. Багато було сказано теплих слів на адресу працівників ясел-садка. Прекрасно виступили наші діти. Нам дуже приємно, що про нас не забули батьки попередніх випусків, які, діти, які вже пішли з дитячого садка. Ми щиро вдячні всім тим, хто прийшов нас привітати з цією подією в житті дошкільної установи. Сердечно всім спасибі.
Педагогічний колектив та вихованці влаштували справжнє свято з нагоди славного ювілею. На урочистостях серед запрошених гостей був присутній і міський голова Віктор Корольов.
Сьогодні от в нашому улюбленому дитячому садочку «Kazka» відбулося свято тридцять п'ять років від дня створення дитячого садочка. Як ви бачили, багато було людей, подарунків. Дитячий садок «Kazka» у нас є одним із кращих. І педагогічний колектив добре працює, міська рада, батьки задоволені тим, що діти відвідують саме цей дитячий садочок.
Від Пологівської міської ради Віктор Леонідович вручив вітальний лист всьому колективу садочку та почесну грамоту від мера за сумлінну працю отримала Алла Філобок, яка працює двірником в садочку. Казку привітав і депутат Пологівської районної ради, голова правління і технічний директор Пологівського олійно-екстракційного заводу Валерій Остроушко. Педагогічний колектив садочку привітала і головний спеціаліст районного відділу освіти Людмила Дорофієва. Вона висловила теплі привітання всім працівникам «Казки» та вручила почесні грамоти ветеранам педагогічної праці. За сумлінну працю та вагомий внесок у педагогічну справу почесні грамоти отримали Ольга Кологойда, яка стояла у витоків цього виховного закладу, Лідія Вайпан, яка двадцять років пропрацювала в садочку і була керуючою закладом. Почесні грамоти також отримали завідуюча дитсадком «Kazka» Ірина Євус, Любов Скобілєва, Наталія Кордон, Тетяна Кузнєцова, Валентина Щеннікова, Інна Синенко і Світлана Фролова. Усі ці люди вклали часточку своєї душі у нелегку педагогічну справу. Батьки ж вихованців садка довіряють цим добрим і лагідним жінкам найдорожче, що є у них в житті – своїх дітей. Тетяна Мельниченко розповіла, чому її онук Владислав Гринь ходить саме в цей виховний заклад.
Нам тут дуже подобається, він уютний, завжди батьків зустрічають хорошо, завжди дітей зустрічають. Дуже багато проходить тут різних мероприятій. Я хочу сказати, що ми дуже вдячні, що в нас є такий дитячий садочок.
Олена Кривуненко також дуже задоволена тим, що її донечка Марія відвідує саме казку.
В мене, по-перше, двоє дітей. Перша дитина також ходила в цей садочок. І мені дуже сподобалось, коли ми привели свою молодшу доньку сюди. Ірина Леонідівна пам'ятала навіть, як звати. Привітно нас зустріли. Доньці тут також дуже подобається. Дуже добрі вихователі, дуже чуйні. Завжди з любою проблемою можна до них звернутися, порадять. Ну, також да, хочу їх привітати з їхнім святом, з ювілеєм, щоб завжди їхні двері були відкриті. І для наших онуків, правнуків, щоб ще багато поколінь відвідувало садочок, щоб вони ж в такому моральному стані, як сьогодні, завжди зустрічали дітей, своє свято, щоб завжди в них був гарний настрій, терпіння до діток, слухняних діток, ну і всього самого найкращого.
У цей день згадали про вклад кожного працівника у процвітання садочку – від завідуючої і вихователів до кухарок, нічних сторожів, електриків і сантехніків. Нікого не забули в цей урочистий день.
Чтоб сегодня еще раз сказали, что нет краше и нет веселей, нет любимее нашего сада. Рады мы, что с нами сейчас те, кто знает наш садик с пеленок. Мы сегодня приветствуем вас. Не иссякнет бодрости заряд, бьется наше сердце, детский сад. Тук-тук, тук-тук. Слышите? Стучит. Тук-тук, тук-тук. Радостно звучит. Про заведующую мы сейчас поем. На работе она вечером и днем. То родителей встречает, то к начальству убегает, но сегодня песня не о том. Мы признаемся вам, детский сад ей всех дороже, был главой это труд, и никто ей не поможет. Пожурит она слегка и похвалит нас за что-то, и вот так из года в год ежедневные заботы.
Как нужны всем
Нянечки без нас трудно справиться, если няни рядом нет, всем хлопот прибавится. Потому, потому что там девчонки занимаются они с утра бельем. Первым делом, первым делом станет чисто, остальное, остальное все потом. Маленький детский сад, маленький детский сад. Там каждый день открытий полон, дом, где все ждут ребят.
Дитина то найвища цінність і гордість суспільства, найкраща прикраса дорослих. Тож газета вітає всіх казкових героїв, вихователів та всіх інших працівників, маленьких вихованців та їх батьків зі святом і бажає успіхів і ще довгих років процвітання.